Рецепт, який завжди виручає. Грінки з сирно-яєчною намазкою. Готується всього за кілька хвилин, а результат – апетитна закуска, яку полюблять і дорослі, і діти. Очищаємо і натираємо відварені яйця. Творог висипаємо в миску, гарно подрібнюємо. Додаємо терті яйця, подрібнений часник, вегету, червону паприку, чорний молотий перець, трошки зелені для кольору, дві столові ложки майонезу і дві столові ложки сметани. І гарно вимішуємо до однорідного стану. Ммм, запах супер! Хліб нарізаємо і обсмажуємо в сковорідці до золотистого кольору з обох сторін. Намазуємо грінки і насолоджуємося. Просто, швидко і нереально смачно. Спробуйте і ви. Зберігайте рецепт і діліться з друзями. Ставте лайк. Смачного!